Коли народився цей проект, точно сказати неможливо, напевно, він природним чином виріс із звинувачень розгніваних клієнтів, які зазвичай говорять: та що ви від них хочете? Це ж мафія. Володимир Аваков запропонував дизайнерам сперечатися з цією фразою, а перетворити її на гру. Ідея була прийнята на ура. Перший сезон проекту Design Mafia пройшов з великим успіхом і днями, дев'ятого вересня, відкриється другий сезон. Про будні та свята проекту розповідає його головний натхненник Володимир Аваков, засновник проекту Design-mafia Інмі Роум. Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея зібрати архітекторів і дизайнерів на п'ятничну гру в мафію? За обов'язком своєї роботи, а я комплектую інтер'єри нашим дизайнерам, я бачу виворіт цієї професії. Дизайнери – творчі люди, які змушені стикатися з плануванням, будівництвом, комплектацією, які працюють за графіком сім сім і не знають, що таке відпочинок. Хотілося запропонувати їм щось велике і прекрасне, щось таке, що могло б їх об'єднати. Так з'явився проект Design Mafia. Це давно вже не просто гра в мафію для дизайнерів. Гра тут як фон, порівняйте з серіалом «Ходячі мерці», де фоном є зомбі-апокаліпсис. Головне – це відносини між людьми. Проект Design Mafia – це щось на зразок масонської ложі, де у дизайнера є можливість нарешті розслабитися, бути з близькими по духу людьми і, може бути, навіть знайти свою любов. Проект вже давно вийшов за межі п'ятничних битв, це ціле життя закритого клубу в закритому співтоваристві, ім'я якому світ дизайну. Це як Ватикан та Італія, держава в державі. Інні Ром, чи важко було розкрутити проект? Мені пощастило з самого початку, зі мною були люди, які поділяли мої прагнення і цілі. Цим людям я дуже вдячний. Ніка Джалагонія, співзасновник проекту Design Mafia, ресторатор Іната Соболєва, партнер проекту Design Mafia, фотограф і дизайнер свічок. Нас підтримали наші друзі і колеги, кожен вніс і вносить свою лепту в проект. Анна Павлович, дизайнер вибухових арт Павло Сонін і Кіра Шаронова, арх. Коворкінг Андрій Кубишкін, Оскари, Тесаки, Інга Жирилого другого сезону. Перші наші ігри проходили під егідою арк коворкінгу в центральному будинку архітектора, але наш проект «Наша дитина» незабаром покинув Алма-Матер і почав освоювати нові простори. Зараз ігри проходять в різних шоурумах міста, і кожна перетворюється на подію, про яку говорять за тиждень до і тиждень після. Інмі Ром, як проходить сама гра? Чи знають учасники, з ким їм доведеться зустрітися в майбутній битві? За вже сформованою традицією жоден дизайнер не знає, з ким, коли і в якій команді йому належить битися. За три дні до початку гри архітектор або дизайнер отримує іменне запрошення.
А за день до початку битви у нього з'являється можливість побачити і познайомитися зі своїми майбутніми опонентами. Загалом, інтрига залишається до самого початку нашого закритого заходу. In my room, що потрібно зробити, щоб перетворити гру, в яку багато хто грає вдома з друзями, в шоу, на яке люди прагнуть потрапити в якості глядачів. Команда проекту готується до кожної нової битви як до вирішальної, створює захід, дизайнерське запрошення, збирає матеріали для шоу, представлення гостей, аналізує розсадження гостей в інтересах гри. Фраза «Ми на цьому тижні вже спали». Це про нас напередодні гри, працюючи без сну і відпочинку. Ми відстріляли чотирнадцять серій першого сезону, а ще провели разом з нашими партнерами з Цаса Ріца, Марія Срібна та Сергій Макушев грандіозний захід на сто п'ятдесят осіб. Балапарті. Підвівши тим самим межу після першого сезону і відзначивши заслуги наших дизайн-кілерів, дизайн-спільнота жартує, що в дні гри Фейсбук кипить, але ми знаємо, що будь-який проект, який замикається на тому, що вже зроблено, приречений на провал. Нам це точно не загрожує. Вся команда і самі гравці фонтанують ідеями, у кожну гру вносяться зміни, звичайно, не зачіпають самих основ, новий реквізит, нові карти і маски і інше. In my room, які плани на майбутнє? Що нас чекає в новому сезоні? Нові ідеї знайдуть відображення і в нових локаціях, і в нових формах інтерактивного спілкування. Ми придумали міні-проект Десіндуель, де грають тільки чотири людини. І, звичайно ж, в розширеній географії проекту. Так, наприклад, наша перша франшиза з'явилася в Саратові під егідою і за підтримки наших партнерів Михайла Смирнова, Катерини Суворової, Євгенії Сіної, Артют Совена Лампс. Наступні зупинки на нашому шляху – Пітер, Сочі, Нижній Новгород, Єкатеринбург і Волгоград. Таким чином, дизайнери з регіонів отримають можливість колаборації з московським бомондом дизайн спільноти, адже не секрет, що тон і тренди задаються в столиці, насправді існує ще дуже багато ідей, планів і нововведень, які ми будемо поступово реалізовувати, але про які ще рано говорити, адже ми масонська ложа і таємниці розкривати не звикли. Мета платформ Facebook і Instagram визнані українським судом екстремістськими організаціями, діяльність яких заборонена на території Української Федерації.